Вітаю вас на календарі середа, 10 серпня. У прямому ефірі телеканалу СК1 вечірній випуск новин. Про найголовніші події цього дня поговоримо далі. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Міська влада разом з поліцією шукала наркоманів. В парку імені Гагаріна поменшає зелених насаджень. Народне мистецтво на військових речах. Національну виставку презентують і в Житомирі. Про це та інше далі більш детально. Серед багатьох проблем українського суспільства чи не найгострішою є проблема наркоманії. Наркозалежні люди несуть загрозу не лише своєму життю, а й оточуючих. Саме тому поліція та чиновники міської ради провели спільний рейд по закинутим будівлям, де вживають наркотичні засоби. Про результати цього рейду детальніше Костянтин Касьян.
Поліція та чиновники провели спільний рейд по закинутим будівлям міста, в яких регулярно збираються наркозалежні для вживання наркотиків. Таких локацій у Житомирі рейдова група віднайшла декілька.
Угу.
То есть, понимаете, здесь вот полностью вся территория, вот эта вот, вона потребує такого значного вивчення, тому що дитячий садок.
Ну, все загородити неможливо. Но я згоден, що тут треба щось робити.
Більшість локацій – це приватна територія. Зокрема, на Польовій рейдова група оглядала територію одного із гаражних кооперативів.
В даному випадку ми знаємо, що це об'єкт гаражного кооперативу. От, і є правила благоустрою міста Житомира, інспекція з благоустрою їх має право хоча б заставити навести належний санітарний стан, щоб тут був.
Такі от розплідники наркоманії поліціянти знайшли навіть у центрі Житомира, у кварталі біля колишнього військкомату.
Сразу это центр города. О чем мы говорим?
Якщо земля приватна, то зрозуміло, що прибирати її має власник. Хоча вплинути на таких нерадивих житомирян чиновники можуть та мають, на те є відповідні інспекції та законні підстави.
Треба шукати якісь інші механізми, але це ми обговоримо з керівництвом міської ради, і я думаю, що знайдемо якийсь варіант.
Да, рішення. Будемо рішення шукати, але просто я вам кажу, якщо по першому об'єкту там однозначно можна дати відповідь, що займемося завтра, післязавтра.
Закинуті будинки, незавершені будівництва, підвали, горища та навіть під'їзди житлових будинків стали раєм для наркозалежних уже давно. Але чому поліція та чиновники звернули на це увагу лише зараз? Питання відкрите. Посадовці обіцяли навести лад, а поліціянти контролювати цей процес. Ми ж будемо висвітлювати все це дійство. Костянтин Касьян, Ігор Андрух, телеканал СК1.
В продовження теми. На Житомирщині в рамках проведення оперативно-профілактичної операції під умовною назвою «МАК» правоохоронці виявляють та знищують насадження маку, коноплі та інших наркотичних рослин. Лише минулого тижня в області було виявлено 5 незаконних посівів нарковмісних рослин, а загалом таких вже виявлено близько сотні.
Операція «МАК» триває. 1 серпня під час рейдів у селах Словечино та Задорожок Овруцького району поліцейські вилучили з присадибних ділянок місцевих мешканок відповідно 230 та 120 стебел маку. Наступного дня, 2 серпня, в селі Рубежівка Народицького району полісмени виявили 157 снотворних рослин. А вже 4 серпня ще 110 маківок спололи поліцейські у селі Корчівці Овруцького району.
За даними фактами розпочато кримінальні провадження, близько 90 кримінальних проваджень відкрито з цього приводу. На даний час частині осіб пред'явлено звинувачення.
Усі рослини були вилучені та направлені на експертні дослідження, за результатами яких прийматимуться рішення щодо кваліфікації подій.
Я його не сіяла і не садила. Це удюк, мак, самосій.
То на що ви його обробляли?
Я обробляла не мак, а картоплю, і капусту, і помідори. Там, де ходили ви між капустою і помідорами, отам воно і росло. Я не мак обробляла, а капусту і помідори.
Та після проведення необхідних експертних досліджень власники городів нестимуть відповідальність за виявлені порушення відповідно до закону.
Ще раз хочу звернутися до жителів Житомирщини і вкотре попередити, що за незаконне вирощування снотворного маку та конопель передбачена кримінальна відповідальність.
У випадках рецидиву або коли посіви перевищують 500 рослин маку і 50 конопель, передбачено ув'язнення на строк від 3 до 7 років. Вікторія Хлань за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.
Чергове будівництво в Житомирі розпочинається зі скандалу. Сьогодні ввечері на вулиці Вітрука, 29, що на Польовій, відбулися збори мешканців прилеглих будинків, які виступають проти будівництва багатоповерхівки біля їх осель. Люди категорично проти новобудови, адже вважають, що будівельники порушують санітарні норми. До людей приїхали чиновники та архітектори, які намагались улагодити конфлікт. Там працює наша знімальна група. Репортаж дивіться у наших наступних випусках. У Житомирі стане світліше. У Житомирі модернізують вуличне освітлення. Про це повідомив заступник міського голови Олександр Фещенко на прес-конференції в міськраді. Чиновник розповів, що цього року оновлять освітлення, замінять опори, відновлять мережі на другорядних вулицях. Всі об'єкти розбили на 25 частин і деякі з них вже почали модернізовувати. Крім того, цього року повністю модернізують освітлення на центральних вулицях міста. Далі пряма мова.
Ми вибрали 17 вулиць, тут уже є і центральні, ну тобто це не другорядні вулиці, провулки, це вже деякі, скажімо так, прилеглі до центральних або можна назвати навіть центральними. 17 об'єктів, з них виконано зараз так, 8. 8 об'єктів вже виконано, освітлені, повністю роботи закінчені. 3 об'єкти в роботі зараз, це саме проїзд Івана Богуна виконано, провулок Яна Охоцького, провулок 3 Короленка, провулок Рівний, провулок Студентський, провулок Другий Вільський, вулиця Богунська в роботі, вулиця Верхня виконана вже, вулиця Коростишівська від Київського шосе до вулиці Саєнка в роботі і провулок Шкільний – це теж в роботі. Сюди ще будуть виконані роботи по вулиці Лесі Українки від Покровської до, значить, да, по вулиці Лесі Українки, Київське шосе правий бік буде виконаний, вулиця Жуйка лівий бік освітлення, вулиця Авіаторів, провулок Спортивний та проїзд перший та другий Польового майдану.
В парку культури та відпочинку імені Гагаріна комунальники хочуть видалити майже 200 дерев. В міському парку культури комунальники хочуть видалити майже 200 дерев. Більшість цих дерев можуть стати загрозою для життя відпочиваючих. Що не менш головне, видалення дерев забезпечить схоронність технічного стану підвісного мосту, тому що поросль досягла значних розмірів під мостом, який щойно відремонтували. Висновок комісії – ці майже 200 дерев необхідно видалити, розповіла заступник начальника комунального підприємства «Інспекція з благоустрою» Тетяна Степаницька. Всі роботи хочуть завершити до Дня Житомира. І надалі у комунальному підприємстві «Парк» планують взяти в штат спеціаліста-озеленювача. В останні роки в Україні катастрофічно зростає кількість дітей, які за певних причин лишаються поза сімейним вихованням, позбавляються батьківської опіки. Для будь-якої дитини важливо зростати саме в сімейному оточенні. Дитячий будинок сімейного типу – це сім'я, в якій поряд з власними дітьми живуть і виховуються діти-сироти. В Житомирі така форма опікунства набирає все більшої популярності. Загалом в місті діє 5 ДБСТ, в яких проживають 36 вихованців. Дізнавалась, як живуть такі сім'ї, Вікторія Хлань.
Знайомтеся, сім'я Єгорових. Світлана разом з чоловіком вирішили створити дитячий будинок сімейного типу. На даний момент вони виховують 4 дітей разом зі своїм сином. А вже восени родина чекає на поповнення, до них приєднається дівчинка. Спонукало родину створити ДБСТ бажання мати велику родину.
С 2009 года у нас были документы, лежали на создание ДБСТ. Мы были единственные кандидаты на тот момент по городу, но не было возможности, скажем так, у города не было ни жилья, не было возможности создать новый ДБСТ. Но потом вот только в 2015 году у города появилась такая такая возможность создать новый ДБСТ.
Жінка каже, що до кожної дитини необхідно знайти індивідуальний підхід. Світлана – педагог за освітою, тому з легкістю знаходить спільну мову з кожною дитиною.
Ну, я обычно придерживаюсь принципа, что дети сами всегда найдут общий язык, обычно мы взрослые им мешаем находить общий язык. Вот, поэтому стараемся им не мешать, даже если у них какие-то конфликты между собой, то чтобы они все-таки учились как-то решать эти проблемы вот, своего общения как-то самостоятельно. Если вдруг возникают какие-то серьезные проблемы, ну, тогда уже как-то вмешиваемся мы.
Батьки-вихователі зіткнулися з безліччю проблем. Переїзд до житла, виділеного міською радою, змусило родину шукати кошти на ремонт самостійно.
Полностью пустая квартира, вот все, что, в принципе, в данный момент наше, ну, чуть-чуть там начиная служба кое-что там, кое-что помогла. Вот, а пока все, что есть, все наше. Первая проблема, это, конечно, вот достаточно сложно вот материальное обеспечение в том плане, что, в принципе, вроде как должны были все создать, все должно было быть <laughs> здесь, в этой квартире, а в результате вышло так, что все наше.
Христина прийшла до молодої сім'ї зі спеціалізованої школи. За час перебування в новій родині поповнила свій словниковий запас та перейшла на навчання до 26-ї школи.
Немножко вроде как затравленная, сейчас уже плечи расправила.
Не маленькая прийшла.
А какая?
Трохи вище.
Трошки вище. Ну, конечно же, за год выросла трошки вище. Но сейчас, скажем так, любит краситься уже. Девушка уже.
А це родина Коберників, яка має 10-річний стаж у вихованні прийомних діток.
Здесь мы живем 10 лет. 10 детей мы уже выпустили. На сегодняшний день у нас 8 деток. В квартире, в доме в нашем 8 деток.
Анастасія вже незабаром планує весілля. Вона і є та дівчина, якій на балу випускників військового інституту її хлопець зробив пропозицію руки та серця. Мама-вихователь Наталія має вже 6 внуків. З захопленням розповідає про здобутки дітей, а кількість медалей та грамотей дійсно вражає. Коберники мають власний графік, коли та хто з дітей куди має піти – школа, секції, відпочинок. Родина живе дружно, допомагають одне одному, закривають на зиму консервацію.
Дитячий будинок сімейного типу – це одна із форм влаштування дітей, які втратили власну родину. І, як показує досвід уже 10 років функціонування таких родин у нашому місті, це хороша форма влаштування дітей, тому що діти проживають в родині, в звичайній квартирі, разом з батьками-вихователями.
Законодавчо вихованці перебувають у дитячому будинку сімейного типу до досягнення 18-річного віку, а в разі продовження навчання у професійно-технічному вищому навчальному закладі 1-4 рівня акредитації до 23 років або до закінчення відповідних навчальних закладів. Загальна кількість дітей у дитячому будинку сімейного типу не повинна перевищувати 10 осіб, враховуючи рідних. Всього у Житомирі 5 ДБСТ, в яких проживають 36 вихованців, із них 25 діток із Житомира. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.
Рятувальники навчали дітей правилам безпеки та розповіли, як діяти під час виявлення підозрілих та вибухонебезпечних предметів. В оздоровчому таборі «Лісовий берег» рятувальники вже втретє провели День цивільного захисту. Вікторина під назвою «Не бувай диму без вогню» мала на меті роз'яснити дітям правила безпечної поведінки в побуті та на вулиці, причини виникнення надзвичайних ситуацій, шляхи їх уникнення та як діяти в умовах небезпеки. Крім того, надзвичайники розповіли, що робити у разі виявлення підозрілих і вибухонебезпечних предметів. З огляду на ситуацію в країні, така інформація, на думку вихователів табору, сьогодні вкрай необхідна для безпеки дітей. Народне мистецтво на речах, привезених з війни. Перша національна виставка робіт «Військово-польовий арт» відкривається і в Житомирі. У Житомирі покажуть, як перетворюються військові предмети із зони АТО на арт-об'єкти з національною символікою. Виставка робіт культурно-мистецького проекту «Військово-польовий арт» відкриється завтра, 11 серпня, в Домі української культури. Ініціатор виставки – Асоціація «Україна-Франція». Відвідувачі зможуть ознайомитись з тим, як на предмети, які мають суто військове походження, амуніцію, обладнання, технічні засоби та засоби самозахисту, привезені з зони бойових дій на Донбасі, перетворюються на предмети мистецтва. Участь в проєкті взяли понад 70 митців з 22 областей України. В рамках виставки планується проведення майстер-класів, тренінгів, індивідуальної терапії з бійцями-учасниками бойових дій, а також проведення арт-терапії з дітьми. На цьому випуск завершено. Далі новини спорту. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.